Цей чоловік мені прожужжав всі вуха про новий ресторан, і ми сьогодні приїхали сюди на побачення. Називається Дайберг. І слухайте, я відразу така: вау, тут така велика територія. Це щось інтересненьке. Пішли дивитись. Да, дивіться, Льоша навіть піджак одягнув. Це ви розумієте рівень, наскільки він сюди хотів. Боже, яка приємна музика. Дивіться, тут бар, караоке, ресторан. Ми хотіли зняти, як ми заходимо, але побачили, дивіться, який тут. Боже, який кот! Ой, який красивий! Місна достопримечательность. Подивіться, ось такий кот, який ходить біля ресторану тут. В закладі три поверхи. Зараз я на мінус першому. Тут караоке, п'ятниця, субота, неділя. Або якщо зал під оренду, також це мінус перший поверх, тому що може бути слугувати укриттям. Ну тут дуже-дуже гарно, вишукано, зверніть увагу. Йдемо на перший поверх, який вражає не менше. Тут дуже гарно і тут є дитяча кімната. Я навіть по кольору підходжу, мені здається, в своєму вбранні. Ми захотіли на другий поверх. Зараз вам покажу. Тут мій Олексій такий гарний сидить. А ще в п'ятницю, суботу та неділю тут виступи, жива музика, діджей-сети. Ось завтра в цю п'ятницю теж тут буде діджей-сет, обов'язково приїздіть. Балкон виходиш, вид, до речі, на аквапарк Оазіс. І тут така ось ця гарна територія і красень кіт, який вальяжно ходить, знаєте, ніби це все загалом його територія. Подобається, що на другому поверсі є ось так банкетні зали, наприклад, в цій, знаєте, я б тут святкувала. Тут дуже вишукано. Зробили замовлення. Дивіться, тут кожному гостю подається ось такий сет наливок, ну їх тут дуже багато. З напоїв ми замовили квас, в них власне виробництво. Принесли наше замовлення, і я в шоці, тому що, подивіться, по-перше, з яким видом, як це гарно, а по-друге, апетитно, Олексій.
Апетитно.
Що саме у нас тут в замовленні та скільки це коштує, обов'язково подивіться в моєму огляді. Я за сьогодні не знаю, скільки разів сказала вау, просто тут і дуже гарно, і подача неймовірно цікава, класна, персонал такий привітний, тебе просто, знаєш, тут окутують любов'ю, турботою. Тому приємного нам, так, ми будемо насолоджуватись, а ви потім подивіться обов'язково повний огляд. Ммм, ой, який квас!
Угу.
Ммм. Боже, який квас, я такий пила тільки в дитинстві, мабуть, коли мама робила.